Війна і пам'ять про загиблих військовослужбовців – тематика її віршів, каже жителька Турійська Надія Стрельченко. Розповідає, до неї почали звертатися родичі загиблих, щоб написала про їхні втрати і біль.
Я спочатку не могла, відмовляла, казала, я не зможу таке писати, але в моїй душі в один момент все перевернулося, коли я пережила власну втрату.
Надія Стрельченко каже, написала три книги. Першу, яку видала у квітні дві тисячі двадцять третього року, назвала «Поламані долі війною». До неї увійшло орієнтовно двісті віршів. У жовтні того ж року опублікувала першу частину збірки «Герої не вмирають».
Коли я маю написати вірша, я прошу фото і щось за цю людину, за героя. І якби ще обов'язково, що для мене є, це думки свої власні, від душі, щоб ви там за нього, я запитую, там, що ви за нього сказали, чи що ви думаєте, як ви це переживаєте. І коли мені пишуть, я буває, я сиджу з такими сльозами на очах.
Книги, каже жінка, видає за власні гроші, допомагає сім'я та підписники. За декотрі вірші їй дають пожертви на підтримку творчості.
Я з великим задоволенням на бібліотеки дарую, тому що я рахую, що це має бути там.
Подруга Надії Юлія Яцюк каже, допомагає створювати відео для соцмереж. Декотрі дописи набирають більше як півмільйонні перегляди.
Ці вірші для нас не просто вірші. Кожна з нас пережила свою особисту втрату, і Надя писала вірш для мого коханого хлопця, який загинув на війні. Тому ми, певно, як ніхто, відчуваємо цей біль людей.
Вдумайся тільки, що за словом двохсотий ховається біль і забуте спокійне життя.
Інколи вірші декламує десятирічний син Надії Максим.
Мама зробила вірш, який я вивчив і розказав на камеру. Він, ми допомогли зібрати бригаді Сашика на пікап. Дядько Сашик – то молодший брат мами. Дядько Сашик зараз на війні.
У травні вийшла друком друга частина збірки «Герої не вмирають», каже Надія Стрельченко. Її наклад триста примірників.
Напевно, я буду продовжувати писати, скільки в мене буде сил. Не хотілося б, звісно, щоб така поезія була, але таке наше сьогодення. І все, що лишається, це нести пам'ять, тому що вона вічна, слова вічні. І я надіюся, що колись наші діти, внуки будуть читати і знати, завдяки кому ми живемо. П'ять місяців без тебе мушу жити. І доведеться так усе життя.
Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.